Перший сезон серіалу «Шибайголова народжений заново» завершився шокуючим епізодом, який показує чудову напружену історію і обіцяє дати нам ще більше так званої вуличної історії у кіновсесвіті Марвел. Ці дев'ять епізодів розповіли про шлях Мета Мердока до того, щоб знову стати Шибайголовою після втрати Фогі Нельсона. Восьма серія пролила світло на події, пов'язані з його смертю, коли Мет дізнається, що Пойндекстер діяв за наказом Ванеси Фіск. Фінал сезону продовжує це розкриття, показуючи, чому Фогі був убитий, як діє Ванеса і Вілсон Фіск, а також захопливе повернення Френка Касла і Карен Пейдж. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі найцікавіші моменти останньої, дев'ятої серії Daredevil Born Again. А тепер поїхали! Хоча прояснення минулих подій було необхідним, фінал першого сезону здебільшого зосередився на закладенні основ для нових подій у другому сезоні та майбутньому кіновсесвіту. Для цього Marvel Studios повернула декількох ключових персонажів. Крім того, сюжетні лінії мера Фіска та антимесницької спецгрупи досягли кульмінації. Кінгпін знову став самим собою і навіть став могутнішим, ніж будь-коли раніше. Через стільки подій життя Мета Мердока зараз у безладі, і йому доведеться зібрати його докупи в другому сезоні, який має вийти десь у березні наступного року. Уілсон Фіск намагався тримати свої плани щодо порту Ред Хук у секреті. Проте частина цих планів мера все ж просочилася в пресу після того, як п'яний Деніел не усвідомив, що поділився інформацією з Бібі Уріх. Кінгпін відреагував на витік украй негативно, що засвідчило, наскільки важливим для нього був Ред Хук. Фінал сезону «Шибайголова народжений заново» підтвердив, що це місце мало набагато більше значення, ніж просто виправлення плями на обличчі міста, як він це стверджував. Ред Хук є вільним портом, а отже вважається територією поза юрисдикцією США та штату Нью-Йорк. Протягом останніх кількох епізодів Мет почав розуміти, що Фогі щось знав, і саме через це його вбили. Його справа могла завдати шкоди злочинній імперії Фіска, що й змусило Ванесу віддати наказ Пойндекстеру вбити його. Під час розслідування справи, над якою працював Фогі разом із Карен, вони дізналися, що Ред Хук – це вільний порт, тобто він формально не підпорядковується юрисдикції США чи Нью-Йорка.
Саме тому Уілсон і Ванеса Фіски могли використовувати його для легалізації коштів. Це і є справжня причина, чому Кінгпін так наполегливо працював над відродженням порту Ред Хук. Уілсон Фіск – головний переможець першого сезону Daredevil Born Again. Попри наявність опонентів, Кінгпіну вдалося не лише стати мером Нью-Йорка, а й втілити свою мрію про антимесницьку спецгрупу, яку він ще більше розвинув у фіналі сезону. У дев'ятій серії Фіск повністю повернувся до свого образу Кінгпіна. Персонаж Вінсента Донофріо жорстоко вбив комісара Галло, розчавивши йому голову голими руками. Фіск також розширив свій контроль над містом, оголосивши в Нью-Йорку воєнний стан, щоб стримати загрозу з боку месників у масках. До речі, смішно, чи вважає він месників без маски загрозою, чи варто перейматися доктору Стренджу або Тору. В них же немає маски. Це, до речі, досить кумедний момент. Справа в тому, що Фіск вживає слово vigilante, що на українську перекладається як месник або вартовий. Як вам більше до вподоби. А от месники, яких ми всі знаємо, це слово Avengers. Тобто, коли Кінгпін бігає і всім розповідає, як він буде боротися проти вуличних месників у масках, він не має на увазі всім відому команду месників, а саме Vigilante. Загалом Кінгпін має просте вирішення для тих, хто йому протистоїть. Він саджає їх у клітки. Найвідоміші персонажі, яких показали в такому становищі, це Swordsman у виконанні Тоні Далтона та Каратель у виконанні Джона Бернтала. Спосіб, яким Кінгпін розправляється з ворогами, має паралелі з реальним світом. Впродовж Daredevil Born Again стає очевидним, що серіал проводить аналогії між Кінгпіном і чинним президентом США Дональдом Трампом. Під час свого першого президентського терміну Трамп зіштовхнувся з численними звинуваченнями у тому, що саджає дітей у клітки в межах його міграційної політики. Тепер же мер Нью-Йорка Кінгпін саджає у клітки своїх ворогів. Коли Пойндекстер убив Фогі в першому епізоді серіалу, його мотиви викликали запитання. Зрештою, у нього було більше причин мати справи з Карен Пейдж, а не з Фогі Нельсоном. Проте всі причини його вчинку стали очевидними після фіналу першого сезону. У восьмому епізоді Мет дізнається, що Ванеса найняла Пойндекстера, щоб вбити Фогі. А дев'ятий епізод починається з флешбека, де показано, як вона це зробила. За рік до основних подій серіалу Ванеса сказала Пойндекстеру, що хоче, аби він убив Бенджаміна Кафаро та Фогі. Декс явно був у нестабільному психічному стані. Уілсон Фіск не мав жодного уявлення про те, що його дружина планує звільнити Булз-Ая, щоб той убив Фогі. Тому він фактично дотримався своєї угоди з Метом Мердоком і не чіпав його друзів. Але от причина, через яку Ванеса наказала вбити Фогі, була простою. Працюючи над справою дурника Бенні, Фогі випадково натрапив на таємниці Ванеси, сам того не усвідомлюючи. Якби його план захисту Бенні дійшов до суду, його аргументи пролили б світло на те, як Ванеса використовує порт Ред Хук.
Отже, вона вирішила, що він мав померти. Карен Пейдж у виконанні Дебори Енн Волл з'явилася в першому епізоді Daredevil Born Again, а потім зникла після суду над Пойндекстером, адже вона і Мет віддалилися один від одного після смерті Фогі. У фіналі сезону Карен нарешті повертається. З'ясовується, що саме вона покликала карателя, щоб допомогти Мету втекти від антимесницької групи Фіска. Згодом Карен допомагає Мердоку дізнатися, чому Ред Хук є настільки важливим, аж до того, що через нього Ванеса наказала вбити їхнього друга. Тепер, ставши на бік Шибайголови, Карен, ймовірно, матиме важливу роль у другому сезоні, ставши частиною його армії, що збирається у барі Джозі. До неї також входять Черрі, Енджі Кім та сама Джозі. Щодо Пойндекстера, то він відіграв ключову роль у восьмому епізоді. Там він утік з в'язниці та спробував убити Кінгпіна. Але був шокований, побачивши, як Мет Мердок приймає кулю, щоб урятувати життя свого найбільшого ворога. Неочікувано Бенджамін Пойндекстер майже не з'являється у фіналі сезону. Наприкінці епізоду Болзай коротко показується. Він сидить сумний у старій квартирі з розбитим вікном, що підтверджує, він нікуди не зникає. Після спроби вбити мера і своєї причетності до спільноти маскованих персонажів Нью-Йорка, Булзай, скоріше за все, переховуватиметься від антимесницької спецгрупи. Френк Касл відіграє ключову роль у фіналі першого сезону «Шибайголова народжений заново». Після того, як він рятує Мета, каратель убиває багатьох корумпованих копів, перш ніж сам потрапляє до їх рук. Епізод закінчується тим, що Френка, як і інших, закидують у клітки за наказом мера Фіска. Проте сцена після титрів показує, як запускається його план втечі. Каратель використовує свій вплив на одного з продажних поліцейських, змушуючи того наблизитися до клітки, після чого ламає йому руку і забирає ключі для втечі. Персонаж повернеться у дві тисячі двадцять шостому році в спеціальному випуску про карателя, який буде написаний у співавторстві з самим актором Джоном Бернталом. Цей проект може стати містком між двома сезонами «Шибайголови, народженого заново», дозволивши карателю повернутися до серіалу після сольної місії, яка, ймовірно, включатиме завершення втечі. З огляду на зв'язок Френка Касла з Карен і Метом, він є ідеальним новим союзником у новій армії Шибайголови в другому сезоні Daredevil Born Again. Фінал дев'ятої серії не просто закриває перший сезон, він відкриває нову сторінку для боротьби зі злом у Нью-Йорку. Після того, як Мет на власні очі бачить, на що здатен Уілсон Фіск, ув'язнення героїв, корумповані поліцейські, воєнний стан у місті, він нарешті розуміє, що один уже не впорається. Саме тому він вирішує зібрати власну армію, щоб кинути виклик Кінгпіну та його режиму. Це не буде класична команда супергероїв в блискучих костюмах, це буде мережа Вуличних союзників, людей, яким не байдуже і які мають за що боротися. Це рішення, без сумніву, є переломним моментом для Шибайголови, який завжди діяв самостійно, покладаючись лише на себе. Тепер, коли ситуація стала занадто складною для одного героя, Мет звертається до тих, хто готовий стояти за справедливість. До складу команди можуть увійти Джесіка Джонс, Люк Кейдж, Денні Ренд, які вже перетиналися раніше з Метом Мердоком, а також Кейт Бішоп, Ехо і навіть Місячний лицар та Людина-павук. Але це вже буде в майбутньому. Поки що перший сезон «Шибайголова народжений заново» завершився, і це була крута історія. Напишіть у коментарях, як вам остання серія, і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!